Що, власне, на сьогодні, підписавши угоду про асоціацію, ми ввійшли в певні правила економічного реформування, в певні правила, які ми підписали зобов'язання перед Європейським Союзом. Звичайно, що ми бачимо приклад наших сусідів, які пройшли той шлях. Бо тут можна говорити подетально про будь-яку реформу, про те, як можна українським зерном, як можна українською олією наповнити ринки Європи. Можна поговорити про різні галузі і говорити довго. Але для мене, знаєте, я сам родом зі Львова, є прикладом Польща, яка в дев'яностих роках, у нас навіть було таке прислів'я, хай мене вибачать тут, що поляк – це не нація, а професія. Коли в них була страшна економічна криза під час тих реформ, але вони змогли пройти той шлях. І на сьогодні з кожним роком ми бачимо, скільки в них пенсія, скільки в нас, скільки в них заробітна плата. І тому наш комплекс економічних реформ, ми проходимо той самий шлях, який пройшли і Польща, і інші наші сусіди. І насправді тут експериментів якраз не можна допускати і проводити. Всі реформи виписані в угоді про асоціацію, яку готували багато років, близько десяти років її готували. І я повторю те, про що говорив, що важливо, чи знайдуться люди, які здатні ці реформи здійснити. І я впевнений, тільки в нашій команді є такі люди. Товариство, вже частина людей ззаді розходиться, давайте ми так домовимось. Наша ведуча ще запросила бардів, які виконують патріотичні.